Добрий день, шановні присутні. Комісія соціально-економічного розвитку не в повному складі, але кворум у нас є, можемо починати працювати. Запрошені на засідання постійної комісії Олег Миколаївич, керівник обласної ради, і Наталія Петрівна Рендарчук, заступник начальника обласної державної військової адміністрації. У нас на комісії три питання. Прошу, ставлю на голосування по порядку денному по трьом питанням. Порядок денний у кожного розданий. Хто за те, щоб затвердити порядок денний, прошу голосувати. Сорока за.
Торяник за. Гонська за.
Одноголосно рішення прийнято. Комісія починає працювати. Відповідно до статті 35 з приміткою 1 Закону України про запобігання корупції, в порядку статті 59 з приміткою 1 конфлікт інтересів Закону України про місцеве самоврядування в Україні, прошу членів постійної комісії обласної ради під час розгляду питань порядку денного засідання комісії в разі наявності конфлікту інтересів самостійно повідомляти про наявність конфлікту інтересів. Перше питання про погодження проекту рішення Житомирської обласної ради про внесення змін у рішення Житомирської обласної ради від 21.12.24 номер 825. Зміни в програму економічного соціального розвитку Житомирської області. Інформує Куць Павло Романович.
Доброго дня, шановні колеги, доброго дня, шановні депутати та усі присутні. Метою внесення на розгляд Житомирської обласної ради проекту рішення про внесення змін у рішення Житомирської обласної ради від 26.12.24 номер 825 є необхідність внесення до програми економічного і соціального розвитку Житомирської області на 2025 рік двох змін. Першою зміною передбачається доповнення заходів програми розділом «Безбар'єрність», що дозволить забезпечити реалізацію безбар'єрних маршрутів у населених пунктах області та інших заходів з покращення безбар'єрного простору. Очікуваним результатом від реалізації заходів стане покращення умов життєдіяльності для людей з інвалідністю, батьків з маленькими дітьми, людей літнього віку, військових а також інших категорій громадян, що стикаються з обмеженнями у доступі до міського простору, у тому числі транспорті. Що стосується другої зміни, то ми передбачаємо затвердити у новій редакції порядок надання і використання коштів обласного бюджету, що спрямовується суб'єктам малого та середнього підприємництва на виплату часткового відшкодування вартості придбаних основних засобів у зв'язку зі змінами в нормативно-правовій базі, це, зокрема, втрати чинності Господарського кодексу, згідно якого класифікувались суб'єкти підприємництва з метою підтримки і розвитку бізнесу в умовах воєнного стану на території області. Також знімаємо обмеження по видах здійснення господарської діяльності, розширюємо можливість участі більш широкого кола суб'єктів господарювання з урахуванням актуальних державних програм підтримки.
Порядок визначає умови та механізми надання і використання коштів обласного бюджету, що спрямовуються суб'єктам малого, в тому числі мікро та середнього підприємництва, на виплату часткового відшкодування вартості придбаних основних засобів в рамках заходів програми економічного і соціального розвитку Житомирської області на 2025 рік. Очікуваним результатом від реалізації заходу стане підтримка бізнесу різних видів підприємницької діяльності на території області в умовах воєнного стану, посилення його конкурентоздатності, стимулювання до розвитку власної справи. Пропонуємо зняти, як я вже сказав, КВЕД 2010, а саме секцію С переробну промисловість, сільське господарство, лісове господарство та рибне господарство, тимчасове розміщення і організація харчування. Також ми передбачаємо збільшення компенсації, збільшення відсоткового відношення компенсації з 10% на 50%, але саме розмір самого відшкодування не більше 100 тисяч. Дякую.
Дякую, Павло Романович. Анатолій Олександрович, по даному питанню зауваження, доповнення, пропозиції, шановні колеги.
А чого не хочете працювати? А чого не хочете працювати? У вас фундаментальні, змістовні питання виносяться, хоча б фінансовий ресурс поцікавився, який передбачено на це напрямок.
Дякую.
Мене устраює.
Більш пропозицій не буде, так?
Не можу вас зрозуміти.
Да? Більш не буде пропозицій вноситись.
Не хочете працювати, бачите?
Шановні колеги, дане питання ставлю на голосування, якщо немає ні в кого зауважень. Сорока за.
Тор'яник за.
Кузьмюк за.
Бронська за.
Дякую. Одноголосно рішення прийнято. Друге питання про звернення територіальних громад області щодо стану доріг Овруцької міської ради, Коростенської районної ради, Іршанської селищної ради, Чоповицької селищної ради, Вчорашнівської селищної ради. Інформує Гришковець Володимир Миколайович.
Шановні депутати, шановні присутні, всім доброго дня. Дійсно, до військової адміністрації звернулися декілька місцевих територіальних громад стосовно питання стану доріг загального користування, які є на балансі в Департаменті регіонального розвитку. Хочу довести до вашого відома, що таких на балансі у нас знаходиться майже 7 тисяч кілометрів доріг місцевого значення, які за останні роки, на жаль, тому що звернень до департаменту ми розглядаємо кожен день майже 50 звернень щодо стану, незадовільного стану доріг. На 25 рік державою, згідно бюджетної програми, було передбачено 62,7 мільйона гривень. Якщо відповідно до певних розрахунків, які затверджені Кабінетом міністрів України, і впродовж 2018 і 2024 років, згідно певного розрахунку, ми повинні отримати коштів близько 762 мільйона згідно розрахунків на утримання наших доріг місцевого значення. На жаль, нам передбачено було тільки 10%. З самого початку року, практично кожен місяць, від департаменту, від голови обласної адміністрації було підготовлено кучу звернень і кучу листів до Кабінету міністрів, до Агенції відновлення з проханням передбачити, тому що в межах фінансування 10% ви розумієте, що утримати дороги в нормальному стані ми не можемо. На сьогоднішній день, з самого теж початку роботи, ми зверталися до органів місцевої влади, тобто всіх громад, які знаходяться на території Житомирської області, і пропонували співпрацю, тому що бюджетний кодекс нам дозволяє з ними співпрацювати, отримувати від них субвенції фінансові і, скажімо, працювати в них безпосередньо з визначеними пріоритетами для них по тим і населеним пунктам, і дорогам загального користування. На наше звернення відреагувало в цьому 2025 році 4 громади, які передбачили нам 70 мільйонів гривень. Так, хотілося б теж зауважити, що місцевим органам самоврядування ситуацію абсолютно кожен голова розуміє, тому що спілкуємося кожен раз з кожним особисто, і де є кричущі якісь ситуації, ми пробуємо вирішувати дане питання в межах того ж фінансування, яке на сьогоднішній день є. Всі 70 мільйонів, які ми отримали, а це, просто щоб ви розуміли і до вашого відома, це Ушомирська громада 47 мільйонів і 3 десятих, інші це мільйон, півтора, два, чотири. Всі кошти майже освоєні, і ту роботу, одне єдине, що зараз по Ушомирській громаді роботи виконуються на даний час, знову ж таки по тій причині, що кошти до нас тільки в жовтні місяці згідно розподілу попали. Вчора тільки особисто підписував розпорядження, ще у нас від Попільнянської там надійшло 1,3 мільйона, і тільки вчора вони у нас зафіксовані, і ми маємо право їх використовувати. На сьогоднішній день у нас попереду ще з вами зимове утримання наших доріг. Теж всі наші звернення, всі листи на даний час за собою не підтягнули будь-якого фінансового підтримки. Одне єдине, з обласного бюджету нам було виділено сьогодні 40 мільйонів, це на утримання, на зимове утримання. Якщо більш-менш зима у нас нормальна, ну, мінімальна сума потреба, треба 100 мільйонів.
Сьогодні ми маємо 40 мільйонів, тобто орієнтовно на декілька місяців. Я думаю, що ми сплануємо роботу і робота буде виконуватися, але цього недостатньо, щоб завершити зимній період. Також хочу сказати, що було дуже багато пророблено роботи, коли ми мали фінансування порівняні у 2023 році, це було 842 мільйони, 2022 – 1 мільярд 290 тисяч. В ці роки було дуже багато зроблено роботи і по проєктам капітальної реконструкції доріг загального значення. На сьогоднішній день ситуація склалась така, що 10 проєктів ми розпочали, але не змогли їх завершити із-за відсутністю фінансування. І сьогодні ця сума незавершених робіт ще складає 556 мільйонів. Ситуація така, що на даних ділянках роботи не завершені і продовжити будь-яким іншим чином за рахунок просто утримання ми не маємо можливості. Також департаментом було розроблено більше 30 проєктів по найскладнішим участкам нашої Житомирщини. Дані проєкти ми пропонували в різні інвестиційні програми, різні гранти. На їх реалізацію нам потрібно більше 4,8 мільярда гривень. Проєктна документація розроблена, але реалізовувати дані проєкти у нас фінансових можливостей, на жаль, немає. Це загальний стан і інформація.
Дякую, Павло Романович. Шановні колеги, хто по даному питанню хоче висловитись? Якщо нема бажаючих, пропоную взяти дане питання до відома і прошу голосувати. Сорока за.
Торяник за. Гронська за.
Дякую, одноголосно рішення прийнято. Третє питання. Про звернення ГС «Спілка пасажирських перевізників України». Хто у нас по цьому питанню? Доповість.
Можна я?
Да, будь ласка.
З даного звернення я звертався також в департамент регіонального розвитку, особисто ж за інформацією, щоб роз'яснення дали. І зі слів Бовсуновського, який посаду зараз займає начальника відділу, він повідомив, що таке ж звернення щодо наказу, по якому звертається спілка пасажирських перевезень, надходило на узгодження до обласної військової державної адміністрації та було погоджено. Даний наказ зараз ще Мінрегіоном не затверджений, але зі слів Бовсунівського він буде затверджений, тому що це ще є регуляторним актом, регуляторна служба їм також погодила в даний момент, тому пропонується також цю інформацію взяти до відома.
Шановні колеги, прошу голосувати. Хто за те, щоб взяти до відома по третє питання? Сорока за.
Торяник за. Гронська за.
Одноголосно рішення прийнято. Шановні колеги, зауваження до ведення комісії, може, хтось хоче висловитися? Немає зауважень. Дякую за комісію. Гарного дня всім.
Спускаєте чи ні?